Усім привіт! У нас сьогодні 14-й день. 14-й день марафону, тобто фініш, фінальне тренування. Буде сьогодні максимально все просто. Ми будемо виконувати саму таку класичну базу на прес, але вона є найефективнішою. Тому буде, як відповідно, як зазвичай, 4 вправи, 5 кіл. Ось, і ми будемо завершувати марафон. Є, прекрасно. Лягаємо на коврик. Дві вправи буде на коврику, дві на спині, дві сидячи. Так, включаємо таймер. <clears throat> Чікс, чікс, чікс. Готові. Спочатку будуть класичні скручування. Ручки навхрест. І видихаємо, поїхали. Активно працюємо. Відриваємо тільки лопатки. Дихаємо. Віриться, що ми робимо вже останнє тренування? Аж ніяк. Ось так все швидко пролетіло. Дуже круто, що ви до нього дійшли. Ви великі молодці. Я вам пишаюсь. Я вам пишаюсь. Ви маєте саме головне пишатися самі собою, щоб ви це витримали. <clears throat> Так, працюємо ногами. Бачили на відео. Зараз вам повторю. Класичний варіант. Опускаємо вниз і піднімаємо вверх. Опускаючи вниз поясницю, стримуємо, щоб вона не відривалась. Якщо відривається, не опускаємо ноги так низько. Таз не відриваємо, чітко фіксуємо перед собою. Є. Права сидячи, скручування. Готові. Дихаємо. Приготувались. Поїхали. Якщо важко, п'ятки ставимо і продовжуємо скручування. Корпус 45 градусів. Назад, відхилений. Продовжуємо. Є. І остання вправа буде складочка. Ми її десь робили на початку. Зараз буде ще раз повторення. Руки ззаду. Підставляємо і робимо складку. Поїхали. Дихаємо. Розкриваємося самі по собі. І затискаємо прес.
Є. Перше коло дан. Переходимо до другого. Пам'ятаємо, яка в нас перша вправа. Звичайні скручування вверх. Тянемо стелю. В моєму випадку небо. Гарне сьогодні таке чисте. Поїхали. Відриваємо лопатки, не забуваємо. Ліктями тянемось вверх. Ще.
Так, перепрошую, значить, першу гру в групі А грає N1 і No Block, а друга група, група Б, грає першу гру Закрий рот і Суд.
Є. Руки під себе. Готові. Поїхали. Є. Скручування сидячи. Піднімаємось. Готові. Поїхали. Є. Дихаємо. Складочка. Приготувались. Поїхали.
Клас, два кола вже є. Ми вже приближаємось до фініша марафону. Не тренування, а фінішу марафону. Бачите, як потрішки-потрішки і виконали цілий марафон. Клас. Поїхали. Дихаємо. Є. Далі ножки працюють. Дихаємо. Руки під себе. Приготувались. Поїхали. Є. Дихаємо. Буде скручування. Приготувались. Поїхали. Є. Дихаємо. Складка буде. Готові. Поїхали.
Дихаємо. Є. У нас третє коло, ми вже зробили більшу половину. Лягаємо на спину. Дихаємо. Поїхали вверх скручування. Піднімаємось, піднімаємось м'язами пресу. Є, руки під себе. Поїхали. Є, зверху скручування. Приготувались. Поїхали. Є, дихаємо. Готові. Поїхали.
Є. О! Останнє коло. І буде фініш. Фініш максимальний. Так як у нас кінець тренування і кінець марафону. Поїхали. Робимо це коло з посмішкою. Так як ми допрацьовуємо наше 14 тренування. Ви великі молодці. Бачите, ми ще не доробили, я вже вас хвалю. Трошки спойлерів.
Отож, перша гра на майданчику А Биток, на другому майданчику Куб, друга гра на майданчику А Биток Незнайомці і друга гра на майданчику Б Самі молоді.
Дихаємо. Руки під себе. Поїхали.
Починаємо грати. Також, друзі, нагадаю, що у нас є сміттєві для сміттєві баки. Тому, будь ласка, викидайте все сміття в сміттєві баки, які стоять по краю нашого майданчика.
Є. Ще дві вправи сидячи і все. І будемо завершувати. Готові. Скручування на місці. На сторону. Є. Дихаємо. І остання буде вправа. Приготувались. Готові. Поїхали.
Клас! У! Я вас вітаю з закінченням нашого марафону і нашого тренування. Ви великі молодчинки. Я вам дякую за підтримку себе в соціальних мережах. Дякую вам за підтримку цими донатами. Ви робите великий вклад в нашу країну. Це дуже круто. Вам дякую за цю підтримку. Ви великі молодці. Ви вкладаєте в себе, ви вкладаєте в нас, ви вкладаєте в нашу країну. Ви великі молодці. Ще раз хочу вас привітати з завершенням марафону. <clears throat> Хочу побажати на майбутнє вам займатися спортом, бо треба тримати себе завжди в тонусі. Бо завдяки спорту, завдяки фізичним вправам ми себе тримаємо на ногах, на плаву, так сказати. Тому не забувайте про спорт, а я вам в цьому буду допомагати. Тому підписуйтесь на канал і слідкуйте надалі за нашими проектами. Ось. В принципі, все. Що я можу вам ще сказати? До зустрічі, вже не до завтра, але до скорої зустрічі. Гарного всім дня, па-па!
Коврик, на якому ми знімали наші перші марафони. Да, ми зараз популярні, у нас мільйони підписників, але всі ми починали з цього, як і всі. Перший коврик. <laughs> Це зразу. То я трошки в майбутнє пригну. Нормально?